Сьогодні, у свято Коляда, я вирішила створити коло захисту, здоров'я, любові. І я запрошую вас приєднуватись до цього кола. За допомогою пробуджених кристалів будемо створювати декілька кіл, які будуть з різними намірами, але всі вони будуть направлені на наше здоров'я, щастя, любов та перемогу. Перше коло – коло захисту, коло сили, світла, коло любові, безпосереднього, бездоганного самопочуття. І нехай це коло надає нам купол захисту, нехай це коло відводить від нашої країни ворогів і надає нам перемогу, щастя, мирне небо, щасливе життя. Наступне коло – коло здоров'я. Здоров'я нашого суспільства, здоров'я наших стосунків, здоров'я нашої свідомості, здоров'я нашого тіла, здоров'я нашого повітря. Нехай це коло нам допомагає бути здоровими в усіх напрямках, усіх наших намірах по нашому життю. Наступне коло – це коло любові. Любові, безпосередньої любові нашої до самих себе, Нехай це коло надає нам почуття любові до себе, випромінювання любові до своїх близьких, до своїх рідних, до своєї землі, до своєї оселі. І нехай ця, ця любов, вона пробудить в нас наше піклування про свою оселю, про свої, своє навколишнє середовище. І нехай ми робимо всі відповідні справи з радістю, з любов'ю до своєї землі. Нехай ці справи будуть відбуватися завдяки нашим талантам, завдяки нашій природі, радісно, щасливо, так, як ми вміємо робити щось найкращим чином. Наступне коло – це коло любові наших початкових божественних батьків. Коло любові Бога Отця, Бога Батька, коло любові нашої Божественної Матері. Наші початкові батьки нас люблять такими, якими є. Нехай ми відчуваємо цю безпосередню любов, це, цю, це безпосереднє прийняття нас такими, якими є. І нехай ми відчуваємо підтримку в будь-яких наших добрих справах. Нехай ми відчуваємо любов і натхнення в будь-яких справах у стані благості і усвідомленості. Нехай ми відчуваємо себе дітьми наших початкових батьків. І ця любов буде нам давати спокій, спокійний сон, спокійний стан. І нехай буде так. Наступне коло – коло сили.
Нехай ми позбуваємося всіх наших страхів, всього нашого негативу. Нехай це коло надає нам можливість трансформувати всі негативні думки в нашу силу, в наш захист. Нехай ми завжди відчуваємо мужність, завжди прагнемо миру. Нехай ми завжди свободні, вільні, сильні у своїх благих намірах, у своїй благості, у своєму стані усвідомленості. Таким чином, створено п'ять потужних кіл навколо України, Київської області, Києва, саме мого міста, для того, щоб і це місто, і Київ, і Київська область, і будь-яке місто України, і вся Україна завжди перебуватиме в стані покрова сили, захисту, перемоги та безпосередньої божественної любові. Нехай ці покрова будуть для кожного з нас своїм особистим покровом захисту, любові, сили, здоров'я, достатку, багатства. І нехай ці покрова для нашої України будуть колоною світла, яке буде розчиняти весь негатив і будуть надавати нам бездоганний стан назавжди. І все буде добре.